У Житомирській області ситуація зі спалюванням сухої трави, за словами надзвичайників, залишається складною.
З початку року на території Житомирщини сталося вже понад 2000 пожеж в екосистемах, внаслідок яких 4 людини загинули та 6 травмовані. У порівнянні з минулим роком маємо збільшення кількості таких пожеж у 7 разів. Основна їх причина виникнення – це людський фактор. Найбільше таких пожеж виникає на територіях поза межами населених пунктів, біля доріг, де більше проїжджають або проходять люди. Також найлюбіміша справа наших громадян – це випалювання сухої трави, а в таку погоду розповсюдження вогню миттєве і як наслідок горять великі території, а люди втрачають майно. Ще раз закликаємо населення свідомо відноситись до проблеми, і кожен має пам'ятати, що випалювання сухої трави – це злочин, і з нього буде відповідальність.
Державна екологічна інспекція Поліського округу під час проведення рейдів з початку 2025 року зафіксувала 10 випадків незаконного спалювання сухої трави.
У 2024 році ми зафіксували 83 порушення, з них 70 – це порушення правил пожежної безпеки в лісах і 13 – за випалення сухої рослинності. За 2025 рік ми зафіксували 25 порушень, це з них 15 за порушення вимог пожежної безпеки в лісах і 10 – це за випалення сухої рослинності. Цими діями люди наносять значної шкоди навколишньому природному середовищу. Це що пов'язано із викидами в атмосферу, і порушення тих біогеоценозів, де відбуваються ці спалювання. Також неконтрольоване випалювання сухої рослинності або спалювання в лісах призводить до великих лісових пожеж.
Екологи нагадують, яка відповідальність передбачена за таке правопорушення.
Звичайно, підпалюють люди. Якщо ми вже притягуємо до відповідальності, то ми вже ловимо правопорушника, ловимо його на місці, складаємо адміністративний протокол і притягуємо до відповідальності. На громадян по випалюванню сухої рослинності мінімальний штраф 3060 гривень, максимальний 6120. На посадових осіб там уже більше штрафи, там від 15 тисяч до 21 тисячі гривень. А за порушення правил пожежної безпеки в лісах на громадян 1530 гривень, 4590 гривень штраф.
Дим, який утворюється під час спалювання сухої рослинності, впливає на здоров'я людини. Зокрема, провокує алергічні реакції, астму та онкологію.
Насамперед треба сказати, що дим – це не просто дим, це такий коктейль із токсичних всіляких сполук, які входять іменно в цей повітряний такий от суміш. Вони можуть викликати онкологічні захворювання, можуть викликати алергічні реакції всілякі, можуть призводити до загострення вже хронічних проблем, хронічних захворювань, це і бронхіти хронічні, і бронхіальна астма.
І хронічні обструктивні захворювання легень, алергія, діти там бігають біля них, можуть бути вагітні жінки, це дуже великий і токсичний вплив на організм людини. От. Продукти цього диму осідають на шкіру, які також призводять до всмоктування тих токсичних речовин в кров. От. А там далі вже страждають як і нирки, і головний мозок від гіпоксії, тому що чадний газ, він краде місце кисню в крові, в еритроцитах, він його заміняє його місце, і людина наростає задишка, загострюється захворювання і, можливо, погіршення свого стану вони не пов'язують іменно із тим, що вони подихали або димом. Він просто простудився, надихався, випив зимної води, як вони кажуть. А це йде іменно спричинює погіршення стану із перебуванням в задимленому середовищі.
Тож пам'ятайте, що спалювання сухої рослинності шкодить не лише екології, а й вашому здоров'ю.